Сьогодні відзначається одне з найбільших християнських свят. Цей встановлений церквою день нагадує всьому віруючому світові про народження Ісуса Христа. З нагоди Різдва християни відвідують святкові богослужіння і вітають один одного словами «Христос народився, славімо Його».
Різдво Христове – це свято, коли Господь посилає свого єдинородного Сина у мир. Тобто віддає нам єдинородного Сина для того, щоб спасти нас. Спасти від гріха, спасти від війни, спасти від тих турбот, які кожного дня оточують нас. Хочеться, щоб Богомладенець, який прийшов в мир, війшов у нашу душу, щоб Богомладенець, який знайшов собі місце у холодних яслах, знайшов теплі ясла в нашій душі, щоб він вселився в нашу душу, вів нас по нашому житті і вів нас до вічності. Святом всіх з Різдвом Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа.
На третій день святкування Різдва парафіяни храму Христа Спасителя вже вп'яте відзначатимуть в новобудові храмове свято. На урочисте богослужіння мають приїхати гості, віряни та священнослужителі з Вознесенської єпархії. Напередодні храмового свята настоятель розповів, що тут зроблено у дві тисячі п'ятнадцятому і про плани на нинішній рік. Все, що потрібно для служби і комфорту прихожан, тут вже є. Всередині культова споруда повністю оздоблена. Залишилися зовнішні роботи і благоустрій території.
Ми поставили ліса на всьому храмі. Ми хочемо зробити, перш за все, підсвітку храму, щоб храм стоїть все-таки в центрі міста, це прикраса нашого міста. Люди, які їдуть, навіть подорожуючи, дуже часто заїжджають в храм, бачачи його, і з дороги заїжджають сюди. Ми хочемо, щоб він підсвічувався, це буде зроблена підсвітка і буде украшена ліпкою. Тобто, ну, я так не можу навіть передати це, це будуть арки над вікнами, там пілястри різні, все-все. Потім він покраситься в один колір і ліса тоді знімуться.
Учні недільної школи нині займаються в підвальних приміщеннях, але незабаром все зміниться, розповів настоятель. У зведеному на задньому дворі двоповерховому просторому будинку облаштують і класи недільної школи, і кімнати для подорожуючих віруючих, і кухню з трапезною. Втім, тут ще багато роботи, але парафіяни сподіваються, що з Божою допомогою споруду таки буде добудовано у дві тисячі шістнадцятому.
Християни східного обряду відзначають Різдво сьогодні, а католики відсвяткували тринадцятьма днями раніше. Вперше їхня громада зібралася у недобудованому храмі святого Антонія Падуанського. Прийшли й просто охочі до екзотики южноукраїнці. Отець Кароль назвав це святою цікавістю і подякував всім, хто виявив інтерес. Відвідала храм і депутат міської ради Світлана Гут.
Сьогодні я була вперше на службі, на першій службі, така честь випала мені в В католичному храмі в нашому місті, храма, храмі Святого Антонія. Я сьогодні була вражена і здивована тією обстановкою, тією теплом, яку отець е, Кароль зміг зробити в цьому малесенькому затишному храмі.
Святкова служба велася українською мовою і супроводжувалася численними піснеспівами. Співали всі віряни. Отець Кароль радів, що нарешті їхня громада відзначає Різдво у власному храмі, і зізнався, що сам до кінця в це не вірив. Наприкінці служби парафіяни побажали один одному миру. Святвечір, а в католицькій традиції його іменують вігілійним, продовжили в їдальні ліцею, де вже чекали накриті столи із солодощами та національними польськими стравами. Та перед частуванням присутні поділилися оплатками, пласкими прісними хлібцями. При цьому, за традицією, кожен бажав ближньому всіляких гараздів.
Таке взаємне ділення оплаткою є вираженням примирення і любові. За столом завжди залишається одне вільне місце для гостя. Ним може бути бідний чи сирота. Приймаючи їх в своєму домі, ми приймаємо самого Христа. Польське товариство «Полонія» вітає всіх християн з Різдвом Христовим. Бажаю міцного здоров'я, сімейного затишку. Нехай різдвяна зірочка принесе в кожну домівку щастя й добробут, мир і тепло Божого всім благословіння.
Гарний подарунок забезпечить приємні емоції, залишить гарні враження і спогади про зимове свято. А якщо презент виготовлено власноруч, то радості від нього вдвічі більше. І про це знають місцеві хенд мейд майстрині. Вони ще у грудні влаштували для городян різдвяний ярмарок. Рукотворні дива тут на будь-який смак і гаманець. Покупців приваблювали картини зі скла, ароматні м'які іграшки, чудові в'язані ляльки. Оригінальні ялинкові прикраси і символи Різдва створювали атмосферу свята, налаштовували на розмову про сімейні традиції святкування.
У нас есть такая традиция идти по городу, поздравлять людей с праздником, рассказывать им суть Рождества вообще, для чего, что такое Рождество, э, кто родился и зачем он родился.
Тут, на різдвяному ярмарку, ми зустріли колишню колежанку-телевізійницю Віру Кокол. Разом з дочкою Ладою вони виставляли свій крам. Дівчинка тваринок з бісеру, а мама – мініатюрні вироби з дерева.
Я просто люблю очень дерево, с детства люблю. Когда-то здесь в Д К был кружок, и м, попробовала выпиливать лобзиком. Мне так понравилось, но буквально пару раз походила, и все. Но вот запах этот, ощущения так запомнились, что вот когда выросла, вот захотелось э, попробовать. Попробовала, а оно получается, и, в общем-то, и людям очень нравится.
Наталя Маєвська городянам відома як режисер і ведуча Палацу культури. На цей раз вона постала в незнайомому для більшості амплуа – майстрині рукоділля. Її казкова скринька повна дитячих мрій, теплих згадок, чудернацьких фантазій. Наталя вважає, що такі речі в подарунок – це нестандартно і весело. За двадцять хвилин для нашої програми майстриня виготовила оригінальний символ Різдва – вінок. Обмотане мотузкою коло з картону своєрідно прикрасила всім, чим побажала душа. Каже, що в хід може йти все, що знайдеться в домі – гудзики, золотисті фантики від цукерок, кольорові стрічки, дзвіночки і навіть шкірка від цитрусових. В додачу до душевного подарунка і щире привітання.
Хочу пожелать, чтобы в каждом доме был мир, любовь, терпение, звучал детский смех. И самое главное, чтобы родители детей всегда были дома, всегда их обнимали, целовали и дарили подарки.